Уроки, зошити, перевірка. Звісно, почну розвивати соцмережі влітку. На канікулах або коли з'явиться віконце, ну, правда ж знайомо. Знаєш, я тебе розумію, тому що теж постійно була в такій ситуації. Але скажу чесно, влітку ти не почнеш, тому що там знову починається зовсім інша рутина, і що, і знову вересень. Але знаєш, що мені допомогло? Усвідомлення, що соцмережі тебе не чекають. Учні не чекатимуть, вони будуть іти до того, кого бачать, до конкурентів, які вже встигли підняти вартість, а ти тільки плануєш. Знову на себе злишся, ще рік себе навантажуєш і знаєш, що нічого не змінюється. Тому цілком логічно, що конкуренти, вони попереду. Не тому, що кращі, молодші чи там з телефонами нормальними, а тому, що почали і не чекають завтра, влітку, на канікулах. Почнемо вести твої соцмережі разом. Пиши у коментарях «канікули», якщо також хочеш бути на крок попереду.